Зустрілися три подружки після курортного сезону та розповідають, хто як гуляв. Перша: "Ай, мені попався депутат. Перший день відпочили, а потім увесь місяць просив, щоб нікому не розповіла". Друга: "Ха-ха, а мені попався мент. Весь місяць з'ясовував про мене та моїх родичів. І лише в останній день ми з ним відпочили". А третя: "Ох, а мені попався простий працівник заводу. Він мене весь місяць жарив без передиху, а потім вийшов на балкон і кричить: "Бляха, та тут ще й море є!" Ранок, сім'я, мама, тато і син збираються снідати. Мама розклала по тарілках манну кашу, а син не їсть. Вона й каже: "Синку, їж." Він нуль емоцій. "Жри, кажу!" А він ігнорить. Вона за тріщину сину, а він все одно не їсть. Тут батько щось шепоче синові на вухо, той хапає ложку і з'їдає все підчисту і йде до школи. Мати стоїть біля плити, помішуючи ополоником борщ. І їй стало цікаво, що ж там батько синові сказав. Вона й запитала, а чоловік відповідає: "А я сказав, що якщо він не їстиме манну кашу, то півник у штанях рости не буде". Мати з усього розмаху ляпає його ополоником по макітрі. Батько: "За що?" "Та за те, що в дитинстві манну кашу не їв". Приходить жінка до хірурга. "Лікарю, пересадіть моєму чоловікові новий член, а то цим він мене лише раз на рік задовольняє". Ну, немає проблем. Заводьте чоловіка, пересадив йому новий член, через рік вдається та сама жінка. "Ой, лікарю, зовсім погано. Цим він мене взагалі не може". Цікаво. А то заводьте чоловіка. Привела. Голубчику, а в чому ваші проблеми? Член погано працює. О, та ні, ви що, лікарю? Вранці секретарку, в обід будь-кого із співробітниць, ввечері дружину друга. А ви б не могли хоч що-небудь залишити для своєї дружини? Ой, та ні, не шкода. Ну просто в мене бар'єр. Який бар'єр? Ну, психологічний. Ну не можу ж я свою дружину чужим членом жарить.